Максим Несвітайлов з нами, міжнародний політолог. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про певні нюанси виборчих кампаній, виборчої кампанії, яка вже на носі в Сполучених Штатах. Чому це важливо? Тому що днями було інтерв'ю колишнього генпрокурора Шокіна каналу Fox News. Канал Fox News – це американський канал, який орієнтований на республіканців. І там чергове прозвучали закиди на адресу Джо Байдена і його сина Хантера. І фактично підтвердження словами Шокіна, нібито правопорушень або корупційних діянь родини Байденів. І Україна знову буде в центрі американського виборчого шторму. І чи не опинимося ми знову як розмінна монета в торгах між республіканцями і демократами?
Ну, я гадаю, що це не настільки глобальна проблема, як це було минулого разу, як ви пам'ятаєте, цей скандал вже відбув своє насправді, і те, що відбувається зараз, це лише легке відлуння. Я якраз читав там трохи і західні ЗМІ, і наші, і про це направду не так активно і говорили. Тут варто зазначити телеглядачам, які, можливо, не зовсім розуміють контексту, що Fox News, ну, це за аналогією щось середнє між телеканалом «Наш» і 112, якщо пам'ятаєте, колись такі були в українському етері. Тобто там, в принципі, дуже часто звучать різного роду абсурдні речі. Ще нещодавно там був ведучим такий персонаж, як Такер Карлсон, який слово в слово повторював усю російську пропаганду, просто перекладаючи її на англійську мову. Тому я був абсолютно не здивований, що Шокін вигулькнув саме на цьому телеканалі. Це якби, ну, у всього естеблішменту є повне розуміння, що відбувається. Так, це зараз.
Але, пане Максиме, даруйте, але республіканці вже схопилися за цю історію і продовжують, вже наполягають на проведення додаткового розслідування, на створення слідчої комісії, на висловлення імпічменту Джо Байдену.
Я гадаю, що це не відбудеться, тому що, ну, це, знову ж повторюсь, є там, звісно, радикальне крило республіканців, таких від'явлених трампістів, можна це так сказати, і вони так можуть за це виступати, але, повторюсь, ніщо не вказує на те, що це набуде якихось серйозних масштабів. Так, ми можемо говорити про те, що намагаються використати, втягнути Україну в цю брудну гру, і від нас залежить лише те, як ми можемо там зі свого боку відредагувати і показати свою принципову позицію.
Не намагатись грати зараз заздалегідь в ту гру, що а от раптом республіканці переможуть, нам потрібно з ними вибудовувати якісь взаємозв'язки, ми маємо бути в своїй позиції послідовні. Ну і знову ж таки, повертаючись до самої особи пана Шокіна, його заяви про там якусь боротьбу з корупцією, принципову позицію, ну вони розбиваються зовсім легко об його біографію і об сам факт того, яким чином його звільняли в 2016 році. Тому мені здається, що гучного скандалу з цього не вийде. Це тема для обговорення, ну, буквально на кілька днів. Радикальні республіканці спробують, можливо, цю тему розпалити, але, повторюсь, за моїми відчуттями, з цього нічого серйозного не вийде.
Ну, те, що виборча кампанія в Сполучених Штатах буде непростою, вкрай складною, це вже зараз очевидно, тому що серед республіканців зараз набирає обертів такий собі Вівек Рамасвамі, і він, от, власне, намагається перехопити свою риторику і поведінкою, манерою Трампа, от, можливо, десь навіть наслідуючи там його вчинкам і діям. Так от, цей Рамасвамі каже про те, що він хоче повернути Росію на міжнародні ринки, хоче, аби Росія стала знову ну, рівноправним членом ледь не Великої Двадцятки, потім відмовити їй Україні в тому, щоб отримувати допомогу, ну і, власне, визнати всі російські завоювання на території України за Росію, фактично, ну, от визнавши анексію. Ну і припинити, звісно, військово-технічну допомогу. Власне, це може чимось загрожувати нам у цій ситуації? Чи, власне, це тільки початок політичної кампанії і, ну, робити висновки ще буде зарано?
Нам це не може загрожувати. Я тут знову ж таки дам трохи контексту. Рамасвамі – це такий ну, певного роду політичний фрік зараз. Так, він має рейтинг на рівні 5-6%, але, наголошую, це всередині республіканців, тобто не від загального числа виборців. Рейтинг 5-6%. Він займає зараз третє місце серед потенційних кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки, і експерти оцінюють його шанси на те, щоб бути номінованим на кандидати в президенти, близькими до нуля. Він намагається таким чином елементарно просто своє ім'я помістити в публічний простір. Йому потрібно набивати якусь впізнаваність і, можливо, спробувати на себе перетягнути частину електорату радикальних трампістів такими заявами. Тобто людина досягла того, чого вона хотіла. Вона хотіла, щоб про неї говорив Увесь світ, ну принаймні, який там політично заглиблений, він цього досяг цими заявами, тому що ну, заявами на підтримку України чи якимись речами, які не вибиваються з загального контексту, ти цього не досягнеш.
Barack Obama, but he is on that stage
Якщо наводити аналогію з українською політикою, всі пам'ятають такого пана, який там в Верховній Раді за трибуною їв чорнозем і нахвалював, який він солодкий, це все ж те саме. Тобто не варто до цього ставитись з особливою пересторогою.
In this together. Yes, we have been left behind by professional politics.
Такі політичні персонажі, вони є, вони були завжди, але вони вкрай рідко досягають серйозних політичних результатів.
Learned to do and we have. And for Not about what he's doing.
Це радше виняток.
When we talk in the country, next stop is Kensington.
Так, ми можемо зараз згадати про Трампа, але ну, там трошки інша і більш тривала політична історія, історія кар'єрного зростання.
On this.
Тому я не думаю, що принаймні на цих виборах Рамасвамі буде складати якусь там дійсно серйозну конкуренцію чи представлятися якоюсь серйозною політичною фігурою. Але, повторюсь, свого він досяг і рівень своєї впізнаваності і цитованості підняв просто до небес.
Ну, тут, власне, не стільки мова про конкретного кандидата, як загалом про республіканців. От Трамп, вийшовши з в'язниці, там, де він був там хвилин 20, коли його там заарештували, відпустили, зробив це фото. Ми от показували мерчі і бейсболки. Так оце от уже на цих мерчах і бейсболках на продажі, а також на донатах своєї виборчої кампанії він вже отримав понад 7 мільйонів доларів. Це тільки за один день американці скинулися. Тобто це означає, що те, що говорить Трамп, те, що він пропонує, воно як мінімум знаходить відгук у серцях якоїсь, ну, частини, чималої частини, очевидно, республіканського електорату. Але тут ситуація виходить зворотня, що Джо Байдену, якщо критикує Трамп війну в Україні, обіцяє закінчити її ледь не за добу, коли стане президентом, доведеться відповідати на ці виклики. І от як бути в цій ситуації? Чи можете, наприклад, розв'язати Джо Байдену для досягнення перемоги України руки, наприклад, в постачанні військової техніки додаткової, не знаю, там касетних озброєнь до РСЗВ, касетних, мається на ракети до РСЗВ, ракет великої дальності, ну і зрештою якось пришвидшити процес по F-16.
Я гадаю, що ні, швидше за все, тому що ну, там є дуже багато, в першу чергу, внутрішньополітичних питань, які турбують власне американців. Звісно, українське питання, воно достатньо високо стоїть в розпорядку денному, та разом з тим американці, це вони в першу чергу думають про те, що відбувається безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, як би там воно не виглядало насправді. І тому це ми помічаємо ті тейки, які йдуть безпосередньо від Трампа по Україні, ті треки, які він намагається просувати. Та разом з тим там дуже багато нюансів стосується саме внутрішньополітичної ситуації. І я б знову ж не брався переоцінювати той феномен, цей сплеск популярності Трампа, який є зараз.
Тому що, ну так, його політтехнологи дуже вдало використали цей мем з його арештом, тому що це завірусилось само собою, вони просто це монетизували. Якщо подивитись той же американський TikTok, там дуже багато людей, які купляли це просто по фану, по приколу, не тому, що вони є прихильниками Трампа і збираються за нього голосувати. Якщо знову ж проводити аналогію, це дуже схоже на ситуацію з інтернет-мемом «Голосуй за Лебіговича». Тому я б не надавав цьому якогось серйозного значення і стратегічного впливу на електоральну прихильність до Трампа це не буде мати, ну, власне, на мою думку.
Ну, в цій ситуації політичних змагань в Сполучених Штатах Україні потрібно почати переговори про гарантії безпеки, і від переговорів саме із Сполученими Штатами залежатиме дуже багато в тому, того, як просуватимуться двосторонні переговори із європейськими партнерами. І от чи буде це якоюсь певною пересторогою для нас, чи в принципі Джо Байдену вистачить завдяки там допомозі його радників з національної безпеки, таке інше зусиль, аби диверсифікуватися в цих умовах, займатися частково виборчу кампанію, а також не втрачати з фокусу уваги і Україну?
Так, це може привести до певних складнощів, цього заперечувати не буду, тому що, знову ж таки, повторюсь, що ось ця необхідність зосередитись на певною мірою на передвиборчій кампанії, вона розсіє зону уваги з України, і певні питання можуть, обговорення можуть бути уповільнені, тому що зараз вони намагаються дуже зважено підходити до таких серйозних тих чи інших кроків, тому що зверну увагу на те, що Сполучені Штати Америки все ж, мабуть, більш такою важливою сферою своїх інтересів вважають Тайвань, і вони також готуються до того, що Китай може проявити свою агресію. А я нагадаю, а можливо скажу комусь, хто не знав, що у Сполучених Штатах Америки в законодавстві внесено те, що в разі там нападу на Тайвань вони будуть використовувати свої збройні сили для захисту цієї країни. І тому вони безпосередньо сконцентровані і на тих безпекових гарантіях, і ситуація там загострюється від місяця до місяця все більше. І ця певна невизначеність також є гнітючою, і тому певні безпекові, надання безпекових гарантій від Сполучених Штатів Америки, який є ключовим, незважаючи на підтримку інших наших союзників, воно відбувається так достатньо повільно, і ми досі не побачили цю конкретну формулу. Ми бачимо якісь рамкові безпекові гарантії, але конкретну формулу з конкретними діями ми поки що не бачимо, саме через цю певну нерішучість Сполучених Штатів Америки, яка, повторюсь, вона виникає через ряд таких несприятливих, на жаль, для нас факторів, Безумовно, ми ці гарантії отримуємо, але їх вигляд і остаточний термін, коли вони будуть так конкретно окреслені, поки важко передбачити.
Дякую, пане Максиме, за коментарі. Спасибі за інформацію. Максим Несвітайлов був з нами, політолог-міжнародник. Говорили про підготовку виборів у Сполучених Штатах, а також про те, як це може вплинути на Україну, зокрема і на підтримку України, ну і, власне, на напрацювання так званих гарантій безпеки для України.